Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні 14 модель iPhone. Бачимо, заблокована iCloud. І спробуємо зараз активувати через комп'ютер. Неофіційний варіант, відразу кажу. Тобто це не буде повністю чистий пристрій і будуть обмеження. Його не можна буде скидати до заводських налаштувань. Але якщо інакші варіанти не працюють, для прикладу, то ні. Як варіант, добре, як то кажуть, і так, чим ніяк. Тож пробуємо, запускаємо процес з комп'ютера. Чекаємо, пристрій перезапуститься. Так, частково вже, як бачимо, є, робочий стіл появився. Зараз піде установка програм. Всіх догрузка. Так, чомусь помилка. Пробуємо запустити знову процес. Бачимо, воно якби частково вже активне, але не до кінця.
Так, введу пароль, покладу на паузу. Не знаю, можливо, з цим це пов'язано з цим чи ні, воно чомусь мало би прогрузити ці ярлички всіх програм, а воно чомусь не прогрузило. Перепідключився на інший Wi-Fi. Зараз прогрузимо і спробуємо повторно. Так, от delete поставило. Вроді все, пробуємо ще раз повторно. Перезапуск, тому що воно не до кінця все зробило. Воно нам якби частково активувало, але там, походу, мережа 7 і ще деякі моменти воно не працює коректно. Якщо зараз не піде, перепідключимось знову на інший Wi-Fi, роздачу з мобільного пристрою. Так, він перезапустився.
Ну, все, пише, що пристрій активовано. Якби все готово. Він, походу, перезапустився, я так розумію. Він погас. Так, перезапустився. І чекаємо запуску.
Бачимо, це пристрій iPhone 14. Версія iOS 16.6. Що важливо, перевіряємо зараз мережа, чи працює. Вуаля! Бачимо, рахунок перевірило, отже, мережа працює. Попробуємо дзвонити, що також дуже важливо. Дзвінок пішов.
Ваша голосова помічниця. Для керування меню використовуйте голосові команди замість натискання кнопок.
Все, дзвінок додзвонився. Пробуємо зараз тоді переключитись на іншу мережу, а вже з того телефона я... А, воно само переключилося вже. З цього телефону попробую передзвонити сюди. Номер сховав, тому що це не є мій основний номер, не робочий. Так. Ну, як бачимо, дзвінок. Дзвінок можна прийняти. Розмова йде. Так що результат. Ну, трішечки потрібно було посидіти. Є деякі моменти, але в загальному результат є. В цьому ми, особисто я, є задоволений. Наступні дії, які будуть виконуватись мною, то я буду його, скоріш за все, оновляти на 17-ту версію. Скоріш за все. Його буду оновляти на 17-ту версію, але не через ОТА оновлення, через комп'ютер. І вже потім повторно активую, якщо злетить активація.
Ось такі плани. Так що, якщо в когось є подібні пристрої, і які неможливо було, можливо, пробували вже розблокувати раніше і не можна було, то на даний момент є такий варіант, що це можна зробити. Та, там ціна не дешева, чим новіша модель, тим дорожче, там в сотнях доларів вимірюється, якщо нові моделі дуже. Але принаймні, ну, хоча якийсь шанс, якщо це пристрій в людини був в гарному стані, не без серйозних ремонтів, батарейка, якщо тримала, ну, чому б не зробити. Так що, якщо комусь потрібно буде допомога з таким пристроєм, пишіть, контактні дані мої будуть в описі під відео, як зазвичай. Тож, до наступних відео.